Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Це п'ятдесятий урок по SolidWorks. В ньому я хотів би розглянути м, такий елемент, функцію е, vent, вентиляція. М, Як е, з нею працювати. Отже, що для цього потрібно? Е, Я створив модель прямокутну таку десять міліметрів глибиною м, чи товщиною, як вам краще. І на ній побудував ось такі е, якби, концентричні кола. Е, По суті, це один ескіз. В ньому зі зміщенням сто шістдесят міліметрів зовнішній діаметр і далі по двадцять міліметрів всередину е, концентричні кола і дві ще лінії такі, ну, прямі. Отже, що далі робимо? М, Пропоную зразу, одразу обрати ось цей face, ну, грань, і натиснути відповідну функцію, якщо у вас немає цієї панелі. М, Це панель з- із е, листовими металами, то шукаєте її відповідно тут. В Insert Sheet Metal, і тут от є. М, Чомусь немає. Можливо, я її додавав звідкись з іншого місця. Угу. Fastening Feature. Е, Отже, із е, цього розділу я її витягав, просто, мабуть, докинув сюди у листові метали. Ну, я вже з- не в одному відео показував, як додавати чи на стрічку, чи на ці панелі м, функції, які приховані. Ну, відразу там не відображались. Я не буду повторюватись. Е, Отже, натискаю на Vent. Одразу тут е, у Geometry Properties обралась наша face, наша грань, м, по відношенню до якої буде робитися якби виріз м, вентиляції. І далі нам потрібно у цьому вікні е, вказати е, межі нашої вентиляції. Е, Межами є, відповідно, ось перше концентричне це коло. І далі ми вже вказуємо просто лонжерони, е, тобто ці концентричні, і <clears throat> ребра. Ну, почнемо з ребер, ribs. М, Оберемо ці дві лінії наші прямі, точніше, <clears throat> створюються такі ребра. Можемо їх кастомізувати по глибині і по ширині. Також е, можемо їх змістити на певну якусь відстань. Угу. Е, я не, ну, воно <laughs> змістило їх е, назовні і втратило якби м, виріз е, грань. Отже, можемо так змістити, можемо там додати глибини.
І ширини. Ну, я залишу як є. Хай буде зміщення два міліметри. Далі лонжерони. Тобто ось ці кола, але, але, але чомусь воно в мене. Тому що потрібно також вказати два міліметри. Ось так. Е, зміщення, тому що воно не бачить, якби, в якому місці його будувати, і заливає все просто суцільним. Також все кастомізується по глибині, по ширині. Розширення відбувається, якщо це ширина, ось цей параметр enter, enter the width of the sparse, то це відбувається збільшення по відношенню до центру. Тобто наші е, концентричні кола і прямі будуть в центрі, а все е, розширення буде відбуватися від цієї точки. Якби. Отже, і ще є, є останній такий параметр, можна вказати ось цю це коло як тільки два міліметри, не забуваємось. Якось така заглушка, наче заповнення. Але це не обов'язково. Наскільки я розумію, без нього воно зробиться. <clears throat> І, в принципі, все. Також глибина тільки вказується, ну, логічно. І offset. Більш ніяких налаштувань тут немає. Ну, крім от ще є uh, radius for the fillets. Не знаю. Ага, все. Отже, це заокруглення гострих кутів. Ну, так, так красивіше, в принципі. Я підтверджу цей варіант. І от створилась така решіточка. Вентиляція. Корисна функція. Хоч потрібно і ескіз для неї зробити, але, в принципі, це зручніше, ніж ви будете там вирізати його якось, тому що для вирізу вам потрібно буде робити такі прорізі. Ну, ескізи вже самих цих вирізів. Потім там їх масивом розповсюджувати. Ну, коротше, проблематично. Отже, все, що я хотів, я показав. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Прокоментуйте, якщо вам не складно. Успіхів в навчанні. До зустрічі!